Шановні, доброго дня. Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, 2 вересня, понеділок, у мене сьогодні рибальський день. Виїхав на Дністер. Да, зранку, ну, десь з 8 годин. Ну, що сказати, сьогодні останній жаркий день. Далі вже піде менше 30, сьогодні ще 32. Ну, погода, <clears throat> сказати, що ідеальна для рибалки, не скажеш, тому що вітер змінних напрямків, нестабільна погода. Значить, то подує з півдня, то із заходу, то з сходу. В общем, зранку приїхав, кльову геть не було. Абсолютно. Да. Десь часов до 12 кидав, <laughs> кидав і так, і так, і сяк. Значить, і один макушатник був, потім я його поставив на пружину. Ну, потім з 12 потихоньку почала риба покльовувати. Ну що, от уже під вечір, скоро буду собиратися домой. Ну, такий, можна сказати, скромний улов сьогодні. Ну, кілограма полтора риби піймав, а може і два, да. Три карася, то густіра, ну, пару таранек или этих. Да, пару таранек. Отакий улов сьогодні. Ну, одного карася піймав на пружину, от, а то два на удочку піймав. Отакі, друзі, справи. Зараз ще покидаю трохи. Значить, наживка в мене сьогодні манка. О. Так що, друзі, під вечір трохи почала плоскірка покльовувати. Ну, збиває, конечно, манку. На следующий раз буду їхати, надо ще, наверное, взять вот, опариша пробовать, потому що все-таки манку збиває. Вот. Черв'я, та є дома червь каліфорнійський, ну, як почнеш його на крючечок нацеплять, опариш побыстрее. На всякий случай надо брать опариша. Вот. Ну, сказати так, як щось клюне хороше, можна підсікти, а ні, то клює мілюзга. Тяне, потяне. От. І всі діла. Отакі, друзі, справи із сьогоднішньої рибалочки. Ну нічого, вже, звісно, осінь.
От. Ось я покльовує щось. Снова, бачите? Тут потопило поплавок, а ми підсікли. Сьогодні нападіння на мою рибу було, залізла змія, де тут там, не знаю, или гадюка, или уж. Ну, може, ну, без этих, без жовтих точечок. Ну, бувають уже і без жовтих точечок. Еле вигнав. Короче, схватила одну рибину. Начала, вже хотіла її заглатувати. Так я її вигнав, еле виловлена. Я був спеціально купив металічну сітку. Так пару сезонів побула і вже все. Проржавіла. От, бо в мене було один раз здоровенна заскочила і ні в какую нельзя було її не витягнути, не вигнати. Хорошо, у мужика був топорик, та прийшлося отрубати голову. Отакі бувають у нас тут приключення. Ловлять рибу хто як може. Хто на удочку, хто на спінінги, а хто так старається заглотити. Всі хотять риби. Такі приключення. Це щоб жінка побачила, що, яка тут змія. Каже: "Візьми мене на рибалку". Це. Якщо мишу боїться, а тут зміюка. Отакі, друзі, справи. На рибалки приключення бувають. Приглядаю зараз потихеньку до. О! Є щось. О, от ба, пожалуйста, густерочка, ну, це по-українськи плоскірка, непогана така. От, рибка клюнула. Хороша йде вона на тараньку, то що треба, жирна. От.
В общем, от я скажу, плоскірка виручає тут поплавочників. Тому що все-таки непогана рибка. Конечно, сейчас вот есть, попадається з точками. Ну там воно якби не болезнь, а передається, короче, і воно як обеззаражується, не страшно. Ну, просто сьогодні мені попалась одна така сильна, вся в чорних п'ятнах, та її випустив. От. От вже і не клювало, а вже манки нема. С одной стороны, конечно, манка хорош, но быстро сбивается. Просто ні на що не буде клювати, на манку буде. І за що я її уважаю. Но надо трудиться, постоянно менять наживку, тоді буде результат. От сьогодні я вже думав, ну все, з утра не клює. Думаю, та надо собираться та направляться домой. Ну, потом одна клюнула, друга клюнула. Вже в рибака появляється азарт. Ну так. Мішок риби не набомбив. <laughs> Да-да-да. Так хлопці показують. Відро риби набомбив, відро того, відро карася. Ну, якщо велика сім'я, можна, як говориться, і набомбити. А якщо два чоловіка і Все-таки ж, ну як, всякий, как говорится, товар проїдається. Кожний день рибу не будеш їсти. Так що просто ради рибак їде не заради риби, а ради удовольствия. Побудь на свіжому воздухі, на рибалочці, порибалить. О. Піймать. Мужики приходили тільки що, питали: "Ви з ночовкою?" Я говорю: "Ні, я не з ночовкою". Я говорю: "Що, містов нема?" Та нема містов. Сьогодні що то понаїхало рибаків, ажіотаж. Я скажу так, що ви розумієте, о, ось, бачите, що клюнуло. <laughs> Да. Це, похоже, уклеєчка маленька вцепилася. Тут всі рибацькі міста, де можна, наша доблестная власть, как говорится, все повикупали, позанімали, поогорожували. Хочеш порибалить, плати деньги. 250-300 гривень з машин, ну, з чоловіка плати. Та що це за діла? І кому ти що розкажеш, кому ти що докажеш? Нікому нічого. Ну тут, я ж говорю, всі такі міста в маяках, всі везде, везде, ну, як вам сказати, забори, ну, вот, понаставляли стеллажей і собирають бабло, ходять. Поэтому, хто принципіально не хоче, <laughs> то їдуть поки що на дикий берег, де ще є можливість порибалити. Но скоро й тут все займуть. Ушлые люди. Отакі, друзі, діла. Так що на цьому буду завершувати свій репортаж. От. Рибакам ні хвоста, ні луски. І до нових зустрічей.
От клюнув карась. От. Я вже й відключив. О! Хоча б не зірвався. От, друзі, бачите, який клюнув карась. Отличный. Да. Ну так грам 350. Я відключив камеру. І тільки відключив, він раз і клюнув. Так що такі діла.